Маленька, але надзвичайно впливова держава. Це Ватикан, місце, яке офіційно вважається центром католицької віри, духовності та моральних цінностей. Але давайте чесно, за всю історію ця маленька держава впливала на світ не лише молитвами.
We're averaging an arrest.
У середньому ми арештовуємо одного священнослужителя чи представника католицької церкви двічі на місяць.
Ватикан – це не просто місце, де папа роздає благословення і махає рукою з балкона. Це імперія з власними законами, армією, дипломатією та банками. У цій державі ухвалювалися рішення, які впливали на перебіг воєн, змінювали уряди та визначали, кого вважати святим, а кого відправити на страту як єретика.
The diocese and the bishops fight like crazy in order to keep the release of documents to an absolute minimum.
Єпархії та єпископи буквально б'ються до останнього, аби звести розголошення документів до мінімуму.
Згодом деякі таємниці, які мали залишитися за закритими дверима, все ж опинилися у відкритому доступі. Таємні змови, корумповані папи, фінансові афери, масштабні скандали з розбещуванням дітей, зв'язки з фашистами та приховування воєнних злочинців. Це не конспірологія, а доведені факти. Можливо, ця держава і справді зберігає духовність і традиції, але вона також вміє приховувати правду, якщо вона не вписується у святі канони. Тож давайте розглянемо темну сторону Ватикану, якої ви точно не знайдете в підручниках. Сьогодні Ватикан виглядає як затишне місце для туристичних екскурсій, де повітря наповнене ароматом свічок і ладаном. Свій незалежний статус Ватикан отримав у 1929 році, коли Муссоліні, мабуть, вирішив, що непогано мати релігійний офіс у центрі Рима. Він визнав Святий Престол суверенною державою, і відтоді Ватикан живе за власними правилами, без жодного контролю з боку світських урядів. Якщо коротко, ви не можете сюди просто так приїхати і оселитися. Громадянство Ватикану дають лише тим, хто тут працює. А як тільки ви звільняєтесь, чемно пакуйте валізи. Ватикан займає всього 44 гектари, але ця крихітна держава, площею як маленький район у мегаполісі, має непропорційно величезний вплив на більш ніж мільярд католиків у всьому світі. А ще тут є швейцарська гвардія. Це хлопці в середньовічних костюмах, які, як здається, більше підходять для музею, ніж для справжнього захисту.
Але не варто недооцінювати їхній вигляд. Ці хлопці проходять серйозну військову підготовку, і якщо комусь раптом спаде на думку влаштувати тут виставу, він ризикує дуже швидко опинитися на аудієнції у Всевишнього. Фінансовий стан Ватикану – це таємниця, загорнута у рясу та запечатана церковною печаткою. Офіційно він існує за рахунок пожертвувань, музейних доходів та інвестицій, але якщо спробувати запитати, а скільки грошей у вас на рахунках, ви почуєте довго церковне мовчання. Щорічний бюджет близько 300 мільйонів євро, золотовалютні резерви 5 мільярдів євро, але це тільки офіційно. А нерухомість у Лондоні, Парижі, Женеві та Нью-Йорку, яку Святий Престол контролює через мережу підставних компаній, насправді може коштувати десятки мільярдів. Якщо Ватикан колись вирішить розпродати свою власність, то зможе викупити маленьку африканську країну. І тут з'являється питання: а хто взагалі контролює ці гроші? Відповідь – практично ніхто. Ватикан завжди був одним із найменш прозорих фінансових центрів у світі. Якщо ви думали, що фінансові махінації – це сучасний винахід, то ні. Ватикан займався ними ще в середньовіччі, коли продавав індульгенції, тобто квитки до раю за відповідну суму. У 15-16 століттях це був справжній бізнес. Але найцікавіше почалося у 20 столітті. У Ватикану з'явився власний банк – Інститут релігійних справ. Теоретично він мав керувати церковними коштами, але, як показує історія, керував не лише ними. Католицька церква зрозуміла, що набагато вигідніше не просто накопичувати гроші, а вкладати їх у фінансові установи та великі корпорації. Його офіційна місія – збереження та управління церковними фінансами. Але насправді він швидко перетворився на центр тіньових операцій. Ватиканський банк – одна із найбільш закритих фінансових установ світу. У 2013 році аудит виявив близько 5 тисяч фіктивних рахунків, через які проводилися фінансові махінації. Гроші там тримали не тільки представники церкви, а й мафіозі, політики, фінансові аферисти. Вже в 1970-х роках банк опинився у центрі міжнародних розслідувань через відмивання сотень мільйонів доларів, отриманих від наркотрафіку, нелегального продажу зброї та шахрайських схем. Але найбільш гучний випадок трапився у 1982 році. Тоді президент італійського банку Амброзіано Роберто Кальві, відомий як банкір Бога, був знайдений повішеним під лондонським мостом. Його смерть офіційно визнали самогубством, але всі чудово розуміли, що це був божественний сигнал від тих, кому він заборгував. За кілька років до цього Кальві керував банком, який тісно співпрацював із Ватиканом і відмивав гроші мафії. Його загибель так і не розкрила всі таємниці цієї системи, а Ватикан лише відхрестився від зв'язків із банкіром. У 2012 році скандал Ватикан Лікс відкрив ще більше темних сторін Святого Престолу. У документах, які потрапили в пресу, містилися докази масштабної корупції, відмивання грошей через офшори та зловживанню церковній бюрократії.
Виявилося, що багато фінансових операцій у Ватикані проводяться без контролю, а угоди укладаються за завищеними цінами, щоб через підставні компанії виводити кошти. Одним із головних викривачів став архієпіскоп Карло Марія Вігано, який попереджав папу Бенедикта XVI про корупцію, але замість розслідування його просто усунули з посади. Витік документів спричинив таку кризу, що Бенедикт XVI став першим папою за 700 років, який добровільно зрікся престолу. Тож, якщо вам здається, що в церкві головне мораль, то фінансовий департамент Ватикану з вами, а з іншого відмиває гроші, приховує корупційні скандали і укладає угоди з тими, хто платить більше. Але гроші – це ще не все. Якщо фінансові махінації здаються вам цікавими, то далі буде ще гірше, бо історія папства – це не лише про молитви та богослужіння, це ще й про розпусту, інтриги, отруєння та вбивства. Як щодо того, що поговорити про пап, які перетворювали Ватикан на бордель, викопували трупи своїх попередників для суду та влаштовували перевороти. Далі чорна історія папства. І повірте, це буде не менш захопливо, ніж серіал «Гра престолів». Боротьба за папську тіару – це не завжди про святість і аскетизм. Це ще й про інтриги, отруєння, сексуальні скандали та, як не дивно, суди над трупами. Деякі папи настільки загрузли в корупції, розпусті та жорстокості, що навіть сучасні політики виглядають на їхньому фоні як чемні школярі. Одним із найабсурдніших і найжахливіших епізодів в історії Ватикану став трупний синод. У 897 році папа Стефан VI вирішив, що його попередник Формоз був обраний незаконно. Проблема лише в тому, що Формоз на той момент був мертвий уже 9 місяців, але кого це зупиняло? Тіло витягли з могили, посадили на трон, а навпроти поставили суддів. Формозу офіційно висунули обвинувачення, а за нього відповідав діакон. Так, у цьому шоу навіть був адвокат мертвого. Вердикт був передбачуваний – винен. Трупу відрізали три пальці на правій руці, ті, якими він благословляв, зняли з нього папські ризи і кинули в річку Тибр. Місцевим жителям усе це не дуже сподобалося, і незабаром Стефана VI схопили, кинули у в'язницю і задушили. Тож, якщо вам здається, що сучасна політика брудна, просто згадайте цей випадок, коли хочеться поскаржитися на інтриги в уряді. У X столітті папи перестали керувати, і Ватиканом фактично керували жінки з аристократичних сімей. Ці святі часи увійшли в історію як епоха порнократії. І головною фігурою стала Марозія, жінка, яка зробила своїх коханців папами, а потім їх же і скидала або вбивала. Її мама Феодора Старша теж не відставала і фактично керувала папським престолом через своїх фаворитів. Феодора мала зв'язки з папою Сергієм III, якого вважають одним із найбільш жорстоких правителів Ватикану.
Він наказував вбивати своїх конкурентів і правив разом із Марозією, яка згодом стала його офіційною коханкою. Саме від нього вона народила майбутнього папу Іоанна XI, який став першим папою, народженим від коханки попереднього понтифіка. Коли Марозія захотіла більше влади, вона ув'язнила папу Іоанна X і наказала його задушити. Потім вона зробила свого сина папою, а після цього її саму скинули внаслідок чергового перевороту. У цей період Ватикан став місцем розпусти, корупції та змов, а папи все більш нагадували маріонеток у руках аристократичних родин. Якщо ви думаєте, що в молоді часи гуляли занадто бурхливо, то ось вам історія про Івана XII, який став папою у 18 років і сприйняв це як можливість влаштовувати безкінечні вечірки. Він правив у 955-964 роках та став символом розпусти і злочинності у Ватикані. Замість того, щоб займатися церковними справами, Іван XII влаштовував у Латеранському палаці дикі оргії. За свідченням сучасників, Ватикан під його керівництвом перетворився на справжній бордель. Він відкрито проводив до папських покоїв повій і своїх численних коханок. Але це ще не найгірше. Кажуть, що він гвалтував паломниць і навіть черниць, змушуючи їх виконувати божественні обов'язки. Його правління – це нескінченні махінації. Він відкрито продавав церковні посади тим, хто міг заплатити, призначаючи єпіскопом своїх улюбленців. Політика – це теж його стихія. Спершу він уклав союз із ворогами Ватикану, а потім, без докорів сумління, зрадив їх. Його кінець був цілком логічним. Його вбили у ліжку під час зради. Чоловік коханки застав їх разом і зробив усе, щоб Іван XII більше нікого не призначав єпископом. Якщо говорити про найскандальніших понтифіків, то безперечним лідером залишається Родріго Борджія, більш відомий як Папа Олександр VI. Його правління у 1492 році стало одним із найбільш розпусних і кривавих в історії церкви. Родріго Борджія купив папський престол, підкупивши кардиналів під час конклаву. Після цього він перетворив Ватикан на справжню кримінальну імперію, яка працювала за законами мафії. Він влаштовував оргії у Ватикані. Однією з найбільш скандальних стала вечеря каштанів, коли на стіл викидали золоті монети, а оголені жінки підбирали їх, намагаючись догодити гостям. Його син Чезаре Борджія став головним виконавцем його наказів. Саме Чезаре Борджія став тим самим персонажем, який надихнув Ніколо Макіавеллі на створення «Державця». Його донька Лукреція Борджія була відома тим, що отруювала невигідних політичних союзників родини. У її персні був захований механізм, що дозволяв непомітно сипати отруту у келихи гостей. Родріго Борджія був настільки одержимий владою, що планував створити власну імперію, де його діти мали займати найвищі посади. Але у 1503 році він раптово помер, ймовірно, через отруєння.
Але на цьому історія не закінчується. Якщо середньовічні папи боролися між собою за владу, то у ХХ столітті Ватикан почав грати на глобальній політичній арені. Тут було все: угоди з диктаторами, змови, приховання воєнних злочинців та співпраця з розвідками. Католицька церква вижила після десятків воєн, революцій та політичних переворотів. Чому? Бо вміла грати у велику політику.
Аквапарк Мавка в Буковель. Відкрий світ, де гори зустрічають воду, а мрії стають пригодами.
Офіційно Ватикан – це осередок миру і моралі, але коли потрібно, він знаходив спільну мову навіть із найжорстокішими режимами. У 1929 році папа Пій XI уклав Латеранські угоди з Беніто Муссоліні. Фашистський диктатор визнав Ватикан незалежною державою та передав йому 92 мільйони доларів. У сучасному еквіваленті це понад 1,5 мільярда доларів. У відповідь церква перестала втручатися у політику Італії та не критикувала режим. Ще цікавішою була співпраця Ватикану з Третім рейхом. У 1933 році підписали конкордат із Гітлером, угоду, яка гарантувала церкві недоторканність в Німеччині. Це було фактичне визнання нацистського режиму. Під час війни католицькі священники в багатьох країнах благословляли солдатів Вермахту, а папа Пій XII відмовчувався, коли почалися масові переслідування євреїв. Католицька церква підтримувала і інших диктаторів. В Іспанії Пій XII відкрито підтримував генерала Франко під час громадянської війни, а після його перемоги Ватикан офіційно визнав режим, назвавши його католицьким відродженням. Але справжній скандал вибухнув після війни. Після Другої світової війни тисячі високопоставлених нацистів змогли уникнути покарання завдяки Ватикану. Ця операція отримала назву «Щурячі стежки». Через католицькі структури було організовано масовий вивіз нацистських злочинців у Південну Америку та на Близький Схід. Ватикан допомагав фальсифікувати документи, надавав священників як посередників і навіть фінансував втечу через свої банки. Цими каналами скористалися військові злочинці, чиї імена стали символами нелюдяності. Алоїс Брунер, один із головних архітекторів Голокосту, без проблем усів у Сирії, де його довгі роки ніхто не чіпав. Він уникнув суду, жив спокійно, користувався захистом місцевої влади і до кінця своїх днів не поніс покарання за злочини. Клаус Барбі, відомий як м'ясник Ліона, він особисто відповідав за масові страти у Франції, але після війни без проблем виїхав до Болівії, де працював на диктаторський режим. А Йозеф Менгеле, сумнозвісний ангел смерті з Аушвіца, який проводив моторошні експерименти над людьми, спокійно жив в Аргентині, навіть не ховаючись. Завдяки Червоному Хресту та католицьким організаціям вони отримували нові імена, паспорти та фінансову допомогу.
Усе було організовано настільки добре, що лише в період з 47 по 51 рік близько 5 тисяч нацистів спокійно втекли від правосуддя. І Ватикан, ясна річ, не просто знав про це, а й заплющував очі або навіть сприяв цьому. Якщо у Другу світову Ватикан грав на обидві сторони, то у холодній війни він вже чітко підтримував Захід. Папа Пій XII був затятим антикомуністом і використовував церковні структури для боротьби проти СРСР. У 70-х і 80-х роках Ватикан активно співпрацював із ЦРУ, допомагаючи фінансувати антикомуністичні рухи в Європі та Латинській Америці. Один із головних проєктів – рух «Солідарність» у Польщі. Католицька церква передавала мільйони доларів, щоб підтримувати опозицію. Папа Іван Павло II особисто зустрічався з Лехом Валенсою, координуючи їхні дії. Але Ватикан не обмежився лише Європою. У Латинській Америці католицька церква підтримувала праві диктатури, які воювали з комуністичними рухами. У 80-х Ватикан фінансував військові перевороти в Чилі, Аргентині та Бразилії, щоб не допустити червону загрозу. Тож церква не просто стояла осторонь, а брала активну участь у глобальних змовах. Ватикан не має армії, але має найсильнішу зброю – дипломатію. Завдяки своєму унікальному статусу він веде незалежну політику, часто відіграючи роль тіньового посередника. Наприклад, Ватикан підтримує прямий діалог із Китаєм та Іраном, навіть коли більшість західних країн не мають з ними офіційних контактів. А ще католицька церква має потужний вплив через свої громади. У багатьох країнах єпископи відкрито впливають на закони, політичні рішення та суспільні настрої. Приклад – активна боротьба Ватикану проти легалізації абортів, прав ЛГБТ у багатьох країнах Європи та Латинської Америки. Якщо попередні скандали Ватикану ще можна якось виправдовувати політичною доцільністю, то приховання масового сексуального насильства над дітьми – це вже абсолютне дно. І що найгірше, церква не лише не карала винних, а й роками захищала їх від правосуддя. Мова не про поодинокі випадки, а про системну практику, яка охоплює майже всі країни, де присутня католицька церква. Злочини, про які десятиліттями мовчали, почали випливати на поверхню у ХХ столітті. Але реально, за даними офіційного розслідування Ватикану, опублікованого у 2021 році, тільки у Франції з 1950-х років понад 216 тисяч дітей стали жертвами сексуального насильства з боку священників. Якщо додати мирян, які працювали в церковних структурах, то ця цифра зростає до 300 тисяч жертв. І це не поодинокі випадки, ситуація в інших країнах не менш жахлива.
We're averaging an arrest
У середньому ми арештовуємо одного священнослужителя чи представника католицької церкви двічі на місяць.
У США ще з 50-х років було подано близько 17 тисяч скарг на сексуальне насильство з боку католицьких священників, і це лише офіційні цифри. В Австралії сама церква визнала, що 7% усіх священників були причетні до злочинів проти дітей. А в Ірландії у 2009 році вибухнув національний скандал після викриття систематичного насильства у католицьких школах. І це лише ті випадки, які набули розголосу.
Єпархії та єпископи буквально б'ються до останнього, аби звести розголошення документів до мінімуму.
Але найбільш шокує не кількість злочинів, а те, як Ватикан роками прикривав своїх священників. Католицька церква має добре налагоджену систему, яка дозволяє священникам уникати покарання. Перший крок у цій схемі – просто відправити священника в інший регіон чи навіть іншу країну. У багатьох випадках, коли його звинувачували у сексуальному насильстві, замість розслідування та покарання його просто переводили до нового приходу.
Коли єпископ дізнається, що священник скоїв злочин, замість того, щоб звернутися до поліції, він просто пакує йому валізи і відправляє туди, де про скандал ще не чули. А якщо ситуація зовсім критична, переселяє за кордон. Географічне рішення в стилі з континенту на континент і все наче чисто.
Це не лише допомагало уникнути відповідальності, а й дозволяло приховати злочини від громади та запобігти розголосу. Другий крок – використання ватиканського дипломатичного імунітету. Святий Престол має статус незалежної держави, тому його громадяни, включаючи кардиналів та єпископів, можуть уникати екстрадиції. Це означає, що якщо священника звинувачують у злочині, він може просто виїхати до Ватикану і залишитися там безкарним. Третій крок – залучення адвокатів та залякування жертв. Католицька церква має колосальні ресурси, щоб захищати своїх священників. Відомі випадки, коли юридичні команди Ватикану примушували жертв мовчати, пропонуючи їм фінансові компенсації або погрожуючи судовими позовами.
Was to go spend parishioner money
Замість допомоги жертвам церква витрачала пожертви парафіян на лобістів, аби ускладнити постраждалим шлях до суду.
У 2001 році Ватикан видав документ, який містив інструкції для єпископів щодо того, як поводитися у разі звинувачень у сексуальному насильстві. Документ закликав зберігати повну секретність і не розголошувати інформацію, а також радив уникати співпраці зі світськими органами влади. Однією з найбільш шокуючих справ стала історія бельгійського священника Люка Делфта, який, незважаючи на численні звинувачення, продовжував працювати з дітьми. У 2001 році його зловили на сексуальному насильстві над двома хлопчиками у Бельгії. Його засудили, але він отримав умовний термін і залишився в церкві. Після цього Ватикан просто перевів його в Африку, де він працював з дітьми в одній із найбідніших країн світу – Центральноафриканській Республіці. У 2019 році журналісти CNN знайшли його там. Він керував католицькою гуманітарною організацією, що допомагала дітям. Це викликало величезний міжнародний скандал, але Ватикан Знову намагався зам'яти справу.
Священники гвалтували маленьких хлопчиків і дівчаток, а ті, хто мав би їх зупинити, так звані люди Божі, не лише нічого не робили. Вони роками діяли за знайомим сценарієм: зловживання, заперечення, замовчування. І це тривало десятиліттями.
У 2018 році Генеральна прокуратура Пенсильванії опублікувала звіт на 1300 сторінок, у якому детально описані злочини католицьких священників протягом 70 років. Розслідування виявило, що понад 300 священників були причетні до сексуального насильства, а кількість жертв перевищує 1000 осіб. Доповідь містила докази того, що церква використовувала стандартну систему приховування, яка включала переміщення злочинців, знищення документів і залякування жертв. Після цього розслідування у відставку пішли кілька високопоставлених кардиналів.
I ask you, the church asks you for forgiveness.
Оскільки масштаби злочинів стали надто великими, Ватикану довелося вдаватися до фінансових виплат жертвам, щоб уникнути подальших судових розглядів. Лише у США католицька церква виплатила близько 3 мільярдів доларів у вигляді компенсації. В Австралії загальна сума виплат перевищила 280 мільйонів доларів. Але навіть після таких скандалів Ватикан не змінив своєї політики. Священники, яких викрили, або отримують умовні терміни, або просто переводяться у нові приходи. За товстими стінами апостольського палацу у Ватикані ховається один із найбільш засекречених архівів у світі. Це не просто сховище старовинних манускриптів, а справжня інформаційна скарбниця, де зберігаються документи, які можуть змінити наше уявлення про історію. Офіційно його називають Ватиканським апостольським архівом. Раніше він мав назву Таємний архів Ватикану, але у 2019 році Папа Франциск прибрав слово «таємний», пояснюючи, що воно створює зайві конспірологічні теорії. Але, чесно кажучи, це нічого не змінило. За офіційними даними, в архіві зберігається понад 85 кілометрів полиці з документами, а найстаріші записи датуються 8 століттям. Сюди не можна просто так увійти та погортати старовинні рукописи. Доступ мають лише ретельно відібрані дослідники, яким дозволяється працювати лише з певними документами, що вже відкриті для перегляду. І навіть ці історики не можуть копіювати документи чи фотографувати їх. Іншими словами, усе це дуже таємно. Частина матеріалів, які були розсекречені, вже змусили переглянути деякі історичні події. Є також листування папи Пія XII з Адольфом Гітлером, яке викликало серйозні дискусії щодо того, наскільки Ватикан був обізнаний про Голокост і чому не виступав більш рішуче. Що ж тоді приховує Ватикан? Найбільше питань викликають матеріали інквізиції. Відомо, що архів містить величезну кількість справ, включаючи суди над науковцями та мислителями, яких у середньовіччі вважали небезпечними для церкви.
Деякі дослідники припускають, що в архіві можуть зберігатися рукописи, які кардинально змінять погляд на історію християнства, наприклад, апокрифічні Євангелія, що не увійшли до офіційного біблійного канону. Серед них згадується Євангеліє від Юди, яке повністю змінює уявлення про зраду Ісуса, та Євангеліє від Марії Магдалини, що піднімає питання про її справжню роль у ранньому християнстві. Більш фантастичні теорії стверджують, що у Ватикані можуть зберігатися докази контактів із позаземними цивілізаціями, але на відміну від зафіксованих історичних фактів, ці гіпотези не мають жодних реальних підтверджень і більше нагадують матеріал для пригодницьких фільмів. Для мільйонів вірян він залишається духовним центром, символом віри та традицій. Але якщо подивитися на історію та сучасні події, виникає питання, чи є Ватикан справді святим місцем, чи це закрита корпорація, яка контролює фінансові потоки, веде політичні ігри та приховує злочини своїх представників. З одного боку, він має давню традицію підтримки нужденних, будує школи, лікарні, займається благодійністю. У кризові моменти церква дійсно ставала для мільйонів людей символом надії та підтримки. Ватикан також грає важливу роль у дипломатичних переговорах і міжнародній політиці, нерідко виступаючи як посередник між країнами. З іншого боку, є фінансові махінації, корупційні скандали, зв'язки з тоталітарними режимами та приховування злочинів священників, які не вписуються в образ релігійної установи. В останні роки Ватикан намагається реформуватися. Папа Франциск оголосив боротьбу з корупцією у Ватиканському банку, почав відкривати архіви та ініціював розслідування випадків педофілії серед священників. Але критики стверджують, що ці реформи відбуваються занадто повільно і здебільшого є показовими. Тож питання залишається відкритим. Ватикан – це велична релігійна держава, що зберігає духовну спадщину християнства, чи просто ще одна впливова корпорація, яка використовує релігію як бренд? Відповідь залежить від того, з якого боку дивитися. Але одне зрозуміло точно: Ватикан ніколи не був просто місцем молитви. За його стінами завжди вирішувалися питання набагато більшого масштабу.